Доброго дня, шановні читачі офіційної групи Федерації боксу України у соціальній мережі ВКонтакті та учасники конкурсу, в рамках якого сьогодні разом з вами ми розіграємо чудовий приз, який стане чудовим здобутком для багатьох прихильників українського олімпійського боксу, а саме сувенірні боксерські рукавички з автографом найтитулованішого боксера України, дворазового олімпійського чемпіона, дворазового чемпіона світу, володаря Кубка Вела Баркера та взагалі просто чудової людини, а саме Василя Ломаченка. Отож, участь в нашому конкурсі при-, прийняли одразу п'ятдесят один учасник, що стало абсолютним рекордом серед конкурсів, які ми вже встигли провести, тому це також надзвичайно приємно для нас. Отож, усіх учасників конкурсу ми розподілили до таблиці і кожному присвоїли порядковий номер відповідно до того, в якого порядку ви залишали свої коментарі до нашого посту у соціальній мережі ВКонтакті. Отож, зараз разом з вами ми за допомогою сайту random крапка org визначимо єдиного переможця, який і отримає наш головний приз. Отож, на сайті random крапка org ми генеруємо число від одного до п'ятдесяти одного відповідно до кількості учасників нашого конкурсу. Ну а зараз найвідповідальніша мить. Натискаємо клавішу «Генерувати» і отримуємо порядковий номер сімнадцять. А сімнадцятим учасником нашого конкурсу став Микола Шишкін. Отож, копіюємо посилання на сторінку нашого переможця. Ним став Микола Шишкін, місто Луцьк. Бачимо, що він поділився нашим конкурсом зі своїми друзями, дотримався усіх умов конкурсу. Отож, вітаємо Миколу з перемогою, дякуємо усім учасникам нашої групи за участь і повідомляємо, що вже згодом, буквально за декілька днів, ми розіграємо черговий сюрприз, нехай ста-, черговий, вибачте, подарунок, нехай це стане для вас якимось сюрпризом. Отож, приймайте участь у наших конкурсах і надалі. Дякуємо.